Ось така от у нас сьогодні погода. Ну, зараз не про це. Всім добрий ранок, мене звати Саша, і сьогодні ми їдемо у Львів. Чи він такий маленький? Я оце у Ріти питаю, а вона каже, ти що думала, довговоз буде? <laughs> Ти готова?
Раз золоті часи, два Кельвін Кляйн труси.
Раз, золоті часи, два. Ми їдемо у Львів. Ми їдемо на Кургана і Агрегата. Ми будемо... Та що ти? Ладно.
Тут так здається, в тебе така будка вроді велика.
В общем, да, ми їдемо у Львів, ми їдемо на Кургана Агрегата, ми будемо тусить. І раз золоті часи, два Кельвін Кляйн труси. Ми вже у Львові. Ця довга дорога длиною у шість годин пройшла. Слава Богу, я молилась на це дуже, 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 дуже. Ми вже в квартирі. Ну, це, це важко назвати квартирою, але, але. Зараз я вам все покажу. Оце наші речі. А це <laughs> челюсть. Ріти, ось наше ложе. Значить, ось кухонний уголок.
Кухонний уголок.
Ну, і це понятно. От телевізор включила, це жінку з кухні показують на українській мові.
Вона взагалі-то не тільки з кухні.
Я знаю. Та я знаю, що вона не тільки з кухні, а ще з якогось серіалу я
Те, що ви вузько дивитеся русняві фільми, це не значить, що актори там тільки.
обіжає. Помогите! Сьогодні вже концерт, ми будемо тусить. Правда, зараз таблеток напитися треба. А потім вже тусить. Поїсти бажано б. Позавтракать в два часа дня.
Охуєть.
Чого би ні? Ні, ну Ріта щось поїла трохи, бутерброд якийсь, а я не ризикнула. Скажу так. Ось такий в мене лук. Я ще думала бандану, типу, пов'язати. Не знаю, типу, отак от. Або типу, отак от. Не знаю, чи воно взагалі підходить. А зараз ми підемо їсти. Після того, як поїмо, вже будемо направлятися до того місця, де буде концерт. І, собственно, буду знімати сам концерт. Ми зараз йдемо поїмо, а потім ми вже підемо.
Ми зараз поїмо.
Ми зараз підемо їсти. Вкусно їсти. Як так треба казати? Як треба казати?
Я просто тут підйом.
А, блядь. А, давайте Львова вам покажу. Опа. Площа ринок, площа ринок. Куча людей. Ну ладно, не така ще куча, але таке. Таке. І, і, і я ярка, бачите, яка?
Зайшли в мармеладного кота, і тут Ріта собі набирає цих всяких мармеладок. Хвастається, що брекети зняли. А, взагалі, концерт перенесли на годину пізніше. Тобто не на шість годин вечора, а на сьому годину вечора. Тому ми будемо гуляти ще годину. У нас графік змістився трошки. Ми вже прийшли. Коротше, <laughs> щоб ви розуміли, ми йшли по якомусь лісу. Типа, я просто вбила в Google картах, типа, куди йти. І все, і піздець. І ми пішли по лісу. Е, але ми вже на місці. Е, як я вже казала, концерт перенесли на годину вперед. Тому я не знаю, що будемо робити. Рита, твої ощущения? Собака, покажи. <laughs> Це Ріта. Це я. Це ми. Ми у сос.
Покажи мої зуби.
Красота? О, дівчина чина.
Я вийобую. Дорого багато.
Коротше, ми трохи намокли, як бачите, вже купили по сто гривень, вибачте, по сто гривень. В Аврорі таке можна купити по скільки? По гривень тридцять.
Ти мене закрила своїм плащом. Все.
Коротше, ось-ось вони вийдуть вже. Скільки время? Скільки время? Сім годин. Вроді би сім годин. Скажи щось, розкажи щось цікаве.
Я мала їхати в мала їхати в Карпати, мені Люба така пише, треба поїхати у Львів.
Я вже устала ждать, в мене болить голова, в мене болить живіт, в мене...
Я така думаю, це мені треба їхати у Львів, щоб прийняти офер.
в мене болить все, в принципі.
Я вже з Софою домовилась.
Мені холодно, мені мокро, мені грязно.
Я коли прийняла твій офер, у мене була година істерика. Ти в курсі?
Е...
Я тобі то розказувала? Боже, який він смішний, не можу.
Жека, вилітай на соло!
Добрий вечір, Львів! Е, Ну ви завжди були супер гучні, і це охуєнно, класно, що ви не здаєте позиції. Ми так в кожному місті кажемо. І погнали їбашить інстинкт. Вивчили приспів? Які часи? Дим густий у карчмі, віскі, льод і стакан. Кажда фраза цитата, діалог караван. І раз,
Золоті часи, Кельвін, глянь труси, виход из простых сімей.
два, три, Він, як Хемінгуей, тут без подробностей, тип ходить з острых козырей. Інстинкт
Подражать героям кинофильмов сын,
що шука любов в обличчі Харлі Квін. Фари світять уночі, ти сказала не мовчи, я мовчав, бо був п'яний. Світлячки летять в пітьму, у моменті я збагнув, що чуть-чуть закоханий. Тільки закончи за поток моих мыслей, як на твоем телефоне музыка зависла, и ты трогаешь меня за трусики.
Каждый день борьба, це человеческа судьба.
Що причина, я не сплю, вічний страх, поприхах, я терплю, вічний страх, поприхах, секс, страх і опять. Каждый день борьба, це человеческа судьба. Що причина, я не сплю, вічний страх, поприхах, я терплю, вічний страх, поприхах, секс, страх і опять. Арматура в зубах сигарети, цей поцирок рішив до мене чуть-чуть заєбаться. Сельська драка, біти кастети, в руках арматура, в зубах сигарети. Я уже завів мотор, но мій їжак чуть-чуть сломався. Сельська Бита кассета, в руках арматура, в зубах сигареты. Він хоть і малий, сука, но я не чуть-чуть дається. Свечка, драка, бита кассета, в руках арматура, в зубах сигареты. Я уже став стоечку, но получив чуть-чуть по яйцам. Готові, Львів?
Ты понимаешь, любовь яка, як коли, це коли мамочка не тримає, а в животі нога. Не взаимной любви мамочка може оказаться у твоїй спині.
Ти делаешь все, щоб вона була щаслива, продаєш душу дьяволу за літр пива, а вона цих поступків не замічає, і только силяну на підара отвечає. Ти от мажика до
Силена, от мажика до силена ушла ты, так некрасиво, блядь!
Коли мажик закриває глаза, то бачить, як тебе силя на деті кота.
Єбать, це було ахуєнно, а просто. Мені кажеться, в мене голосу немає просто піздець. Добрий ранок. Ой, в мене голосу немає. В общем, вчора ми зійшли з концерту нормально, без приключень. Сьогодні зранку прокинулись, туди-сюди і пішли на ратушу. Ух, мене ж ноги болять, ти що. Розказую про концерт. Я концовку особо не знімала, але це був реально розйоб. Саме без слів. Спорт — це не моє. Все, з першого числа точно займаюся спортом, дієти притримуюсь. Бо щось важко жити стало. Дуже. Фух. О, наконец-то. Я дождався. Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав. Але все-таки є. Прикольно. Ну, гарно, гарно. Ми прийшли, людей ще небагато було, а зараз вони приходили. Дітвора.
З погодкою нам не дуже повезло. Ви бачите, люди, люди.
Відносно повезло.
Ну, доща немає, ну вже хорошо. Ой, прикольно.
Добре.
Ну, ні.
Ні, ні. Ні, самі. Ну, приблизно.
Mm.
Ага. Казку? Давайте.
Давайте.
Дякую.
Ой, дякую. О.
Що це за Біба і Боба?
Пішли тут забій.
Да.
Сидим з пацанами. Да, отдыхаем.
Чина. О, а. Ой, блядь, ты что? Твою мать! Блядь! Ти що таке? Ти що нажала? Я нічого не нажала. Ну само. Южи. Кава щойно випита не годиться. Муляж.
Куди ми прийшли? Ми прийшли в куди?
Львівська копальня. Блін, копальня кави дуже
Коротше, кудись прийшли.
Ага.
Ну, виглядає тут все стрьомненько, конечно.
Дякую велике. На все добре. Саша, знімай.
Дякуємо вам, до побачення. Ай, ай, да-да-да-да.
Йобані діти.
Child free.
Йобані діти. Я ненавижу дітей.
Зробив вигляд, що ви цього не чули. Ми прийшли в Гасову ляму.
Да.
Пробуємо пробірочки, щось ще.
Долітались, доквактались.
Таке, везде ступеньки, везде ступеньки. На ратушу на ступ-, по ступенькам подиматися, тут по ступенькам <laughs> подиматися. Це так важко, я не знаю, в мене вже ноги болять, я нічого не хочу. Е, ми поснідали у львівських круасанах
Ми прийшли гаситися.
і прийшли гаситися. Е, тут дуже гарний заклад, я можу вам сказати, так прикольно все виглядає. Бар, бар вообще приколдесний, там, знаєте, зразу такий запах якогось зілля, як, в принципі, там і написано, зілля. Як нам принесуть замовлення, ми обов'язково вам все покажемо.
Да, нам.
Ось нам принесли ось таке. О, дивись, тобі ще несуть.
І ваш бограч.
Дякую вам.
Як правильно пити, знаєте, чи ліпше розповісти?
Ні, <laughs> розкажіть нам.
Дивіться, раджу починати з такої послідовності. Від чорної до червоної. Спершу цей ряд, потім цей, від червоної і до блакитної. Так градус буде поступово збільшуватись і почнете з солодких смаків.
А можна водички попросити? Стаканчик? <laughs> Дякую.
Один, два.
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 Солідний. А де ж купчик? А, ось, дякую.
Ну, таке воно. Ага, отаке. Ось у нас вже так осталось. Ой, що ти взагалі з бутербродом зробила? Чуєш? <laughs> Розкромсала його. Ти зелене чи синє спочатку?
Яку таблетку вибереш?
На зелене. Ну що, ваше здоров'я.
Воно? Чим пахне?
Ментолом.
Це... Я знаю цей вкус. Таке лікарство таке салатове.
Єгерь. Єгерь або біхеровка, от щось типу такого, дуже схоже.
Зубна паста?
Ну, це щось типу такого. О.
Якийсь ополіскувач.
М.
Типа ментоловий.
Щось таке.
Ну, не ядрене.
Зустрінемося, походу, вже на вокзалі. Ми зайшли в італійський дворик. Ось тут можна гуляти по балконам. І. І що ще? Покажи піську, піську, покажи. Дивіться, як файно, файно. Там весілля гуляють. Ми тут так заважаємо трошки.
А після італійського дворику ми вже відправились на залізничний вокзал і чекали на свій потяг, після чого сіли туди і поїхали додому у Чернівці. А зараз буде смішний момент. Дивіться, дивіться, дивіться. Щас, щас буде, щас. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про свої лайки, коментарі та підписку на цей канал. Всім пока!